Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску найгучніші новини ШІ. Від нових моделей Google, OpenAI, Meta та Microsoft до масштабних угод у музиці, інфраструктурі, біотехнологіях і революцій у генеративному дизайні. Meta запустила SAM три D – першу відкриту систему, що створює точні три D-моделі людей, предметів і сцен зі звичайних фото. Представлено дві моделі – SAM три D Objects та SAM три D Body. Забезпечують реалістичну реконструкцію навіть за оклюзій і хаотичного фону. Це найточніший інструмент три D-генерації з одного знімка, вже інтегрований у продукти Meta, Marketplace, Edit, Vibes та доступний на GitHub. Perplexity запускає створення презентацій, документів і таблиць прямо з пошуку. Компанія додала революційну функцію. Користувачі можуть створювати слайди, доки, сіти безпосередньо під час пошуку, перетворюючи результат запиту на готовий файл. Можна редагувати структуру, просити ШІ додавати розділи чи змінювати дизайн. Функція вже доступна користувачам тарифів Pro та Max у вебі і фактично перетворює Perplexity на повноцінний робочий ШІ-хаб. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ. OpenAI представила ChatGPT for Teachers – захищену версію ChatGPT для шкіл К дванадцять з FERPA конфіденційністю та інструментами створення уроків, адаптації матеріалів, тестів, оцінювання і робочих проєктів між вчителями. Доступ безкоштовний до дві тисячі двадцять сьомого року. Це найбільший крок OpenAI в освіті. Понад двісті тисяч педагогів вже протестували платформу. Google запустила Antigravity – платформу на базі Gemini три Pro, де ШІ-агенти не просто пишуть код, а планують, тестують і виконують завдання автономно. Замість чорної скриньки система генерує візуальні артефакти, плани, walkthrough, скріншоти, забезпечуючи прозорість. Це найбільший зсув у розробці з часів появи I D E. Доступ уже відкритий для Windows. Microsoft оголосила про Agent триста шістдесят п'ять – систему централізованого управління ШІ-агентами компанії. Реєстр, Agent I D, доступи, телеметрія, аналітика, безпека і маркетплейс агентів. Платформа вирішує проблему Agent Sprawl і інтегрується з Purview, Defender та Teams. Це фундаментальний інструмент для епохи, коли в компаніях працюватиме понад мільярд агентів.
Постачальник ШІ обчислень Lambda оголосив раунд Series E на півтора мільярда доларів після мільярдної угоди з Microsoft про розміщення десятків тисяч G P U Nvidia. Компанія будує власні гігаватні дата-центри і позиціонує себе як Superintelligence Cloud. Попит гігантів на G P U робить Lambda одним з найсильніших гравців інфраструктури перед можливим I P O у дві тисячі двадцять шостому та дві тисячі двадцять сьомому році. Платформа Poe додала групові чати до двохсот учасників, у яких кожен може викликати будь-яку із двохсот моделей G P T п'ять і один, Claude чотири і п'ять, Gemini два і п'ять, генератори відео та музики, а також сотні тисяч кастомних ботів. Це перетворює Poe на нейтральну Швейцарію ШІ і відкриває новий рівень колаборативної роботи в групах. C E O Google Сундар Пічаї заявив B B C, що у сучасному ШІ-бумі видно ознаки дотком бульбашки, і якщо ринок впаде, жодна компанія не буде імунною, включно з Google. Він визнає ризики перегріву інвестицій, дефіциту енергії та чипів, але впевнений, що ШІ стане фундаментальною технологією, як інтернет після двохтисячного року. Replit представила Design Mode, який на базі Gemini три Pro генерує професійні U I-дизайни і мокапи сайтів зі звичайного опису. Прототип можна миттєво редагувати і одним кліком деплоїти в live-версію. Інтернет називає це «Figma на стероїдах», прорив у створенні фронтенду без дизайнера. Саудівська Humane розгорне шістсот тисяч G P U Nvidia та побудує один з найбільших ШІ-комплексів у світі. Паралельно з xAI створюється мережа дата-центрів для моделей Grok, що вперше впроваджується на рівні цілої країни. Саудівську Аравію вже називають новою ШІ наддержавою. OpenAI запускає G P T п'ять і один Pro, найбільший стрибок з часів переходу з G P T чотири на п'яту версію. G P T п'ять і один Pro отримує вісім мільйонів контексту, режим Deep Work, підвищений reasoning і більшу продуктивність у бізнес-бенчмарках. Перша хвиля доступу відкривається для користувачів ChatGPT Pro, а паралельно з'явився тариф Pro Unlimited. Стартап з Гарварду Nabla Bio представив Gem два, першу модель, яка генерує терапевтичні антитіла без лабораторної оптимізації, з пікмолярною афінністю і високою розроблюваністю. Це найбільший прорив Bio-A I, фактична заміна імунізації та phage display у відкритті ліків.
Компанія Suno закрила Series C на двісті п'ятдесят мільйонів доларів за участю N Ventures та Menlo Ventures. Компанія вже має двісті мільйонів A R R і перетворюється на повноцінну музичну платформу з мультитреком, соціальними функціями та моделлю V п'ять. Це один із найшвидших ШІ продуктів зростання у світі.
Adobe придбає Semrush за один і дев'ять мільярдів доларів, інтегрувавши його в Experience Cloud для оптимізації контенту не тільки під Google, а під ШІ пошук, ChatGPT, Gemini, Perplexity.
Це робить Generative Engine Optimization новим стандартом цифрового маркетингу. Warner Music і Universal ліцензують каталоги для Udio. Війна проти ШІ музики завершена. Після позовів лейбли U M G та W M G підписали ліцензійні угоди з Udio, дозволивши моделі тренуватися на їхніх каталогах і офіційно генерувати музику в стилях артистів. Udio Pro стартує з роялті, ліцензованими стилями та колаборативними ШІ-інструментами. Це найбільший поворот музичної індустрії в бік ШІ.
Google запустила Nano Banana Pro – нове покоління свого агентного інструменту в екосистемі Antigravity, яке дозволяє прямо в чаті за секунди створювати професійні U I-мокапи, інтерактивні прототипи, анімації, архітектурні діаграми, інфографіку і навіть три D-моделі з урахуванням вашого реального кодбейсу та дизайн-системи.
Агент підключається до Git, Figma, Notion чи документації проєкту і будує готові екрани, сторінки або діаграми, які можна експортувати в код чи редагувати в новому режимі Banana Canvas. Rollout почався з п'яти відсотків користувачів Antigravity Pro, і Google обіцяє повне поширення до кінця грудня. Це один із найбільш практичних та робочих інструментів ШІ Google за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дякую за перегляд.
Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.